Слава Ісу! Будьмо уважні. Сьогодні наскоком дуже провидницьке, тому що я носив колись футболку, і на ній було написано «Голосуй за Зеника». Ну, от я проголосував, і Зеник зі мною. Зеник Карач. А, привіт!
Привіт, привіт, Романе.
Так, а в тебе є, а в тебе є футболка «Голосуй за Зеника»?
<laughs> Класна підводка. Ні, в мене навіть ніколи іменної футболки не було.
Стоп, чекай, чекай, чекай. А анекдот про Зеника ти взагалі знаєш?
Е, якщо це той, що я думаю, то напевно, да, там, де вип'єм за Зеника.
А ти як... Та, там, де вип'ємо за Зеника, та.
Так, тоді, тоді знаю, так.
Ну, але, може, наші глядачі не знають. Я просто і нагадаю так швиденько, що це така галицька забава, весілля, слово там тамада надає, каже, то мама молодої, хай щось каже.
То розкажи, розкажи.
Вона каже, та дітки, я така рада, щаслива, та плодіться, розмножитися, і давайте піднімемо келих за Зеника. Ну, і всі випили потім тато молодого, каже, плодіться, розмножайтеся, хліба вам, діток багато, щастя в хату, і вип'ємо за Зеника. Ну і так відбувається всіма родичами, а тільки гості з Києва кажуть, курчеляга, та покажіть, де той Зеник? Каже, ти що, дурак чи що? Він каже, що значить дурак? Каже, ти у Львові був? Був. Каже, в оперний ходив, каже, на виставу? Ходив, каже. Ну а на антракті ходив, то, то щоб випити собі там трошки коньячку, канапку з бужениною, трохи пива гальби хильнути, каже. Ну, каже, а треба був в туалет, в туалеті був, каже, в оперному, каже, та, та був, каже, а в третю кабінку заходив? Бачив, що там на дверях написано? На дверях написано «Смерть москалям, Зеник».
Я стільки інтерпретацій різних чув цього анекдота.
Ну, ну це десь близьке до того.
Це, це найбільш галицька інтерпретація. Я маю на увазі найбільш львівська отако.
Ага. Добре. А от ти, до речі, отут, бачиш, коли ти говориш Галицько-Львівська, тут зразу виникає в мене такий, ну це називається, знаєш, така теорія змов.
Ано.
Ну, ти ж конспірологію любиш?
Не люблю, але знаю, що це таке.
Я теж не люблю, а от коли прочитав, зрозумів, що Зеник Карач і оці конспірологічні теорії, вони десь поряд ходять. Дивися, я дізнався, я дізнався, що твій перший колектив, да, в дев'ятому класі, коли жив у Миргороді.
Ого, ти зараз мені відкриєш. Так.
Будьмо уважні, Миргороді. А? А в іншому інтерв'ю він каже, та, я сам родом з Тернопілля. Так, стоп. Так, а ну, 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 ну.
Ага. Розповідаю. Значить, не обов'язково так буває, що там, де народився, там і ріс, і там і перший колектив створив. Народився я на Тернопільщині в місті Борщів.
Так.
Але батько в мене військовослужбовець.
Так.
І на той момент він вже служив в місті Миргород.
І вас на Полтавщину Льовко так перекинув.
Ну і, власне, ми вже там на Полтавщині і жили, але в серпні місяці заїхали до бабці на Тернопільщину, і там я сі вродив.
Топ. І тут з цього моменту, з цього моменту ми заходимо ще глибшу конспірологію.
Так.
Цитую вам Зеника Карача. Дивіться, що він каже. Я тоді впевнено розмовляв російською, бо таким було суспільство. І закінчував я російську школу. Ну ніфіга собі, блін, був ватою, і тепер на суспільство гониш.
Я перепрошую, ватою я ніколи не був.
<laughs> І я був просто зросійщеним українцем в один момент. Ну так сталося, уявіть собі, як жити в місті, е, точніше так, навіть сам Миргород я не буду нарікати, він має і мав тоді українськомовне населення, але я жив в мікрорайончику, який називався Військове містечко.
Ага.
Відповідно, в оточенні були виключно е, вояки, яких пригнали щойно десь з Німеччини, або ще щось, або ще щось. Вони були всі поголівно просто.
А, короче, русские освободители, так.
Та, вони були здебільшого всі народжені десь в глибинці Радянського Союзу, далеченько від Полтавщини. І, зокрема, власне, та, я закінчував російську школу, у мене були окремо предмети русский язик, література, окремо українська мова, література. І годин переважно було, звичайно, більше російської.
Ну, і, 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 і розкажи мені, тобто це в Тернополі ця кнопка українізації в тебе спрацювала, чи де? От як, як воно сталося?
Ну, кніпочку українізації мені тисли вже батьки з дитинства, в принципі.
Ага.
Ну, тобто, якби я вдома намагався говорити українською мовою, наскільки це було можливо. А, ну, загалом, да, головний тумблер переключився вже на Тернопільщині, коли я в дві тисячі другому поступив в Теребовлянське училище культури.
Чекай, чекай. А то боляче чи ні? Бо тому що, знаєш, оце, я, я пам'ятаєш, що це, той варіант, каже, лучше бути ізнасилованой, чим, чим українізованою.
Ні, взагалі безболісно. Та, та, взагалі безболісно, навпаки, маса задоволення відкривається в шалений світ української пісні, українських віршів і всього решта.
Тому... А дивися, вернемося на таку, ніби друга твоя батьківщина, це Миргород, це ж славно гоголівсько оспіване місто. Це така Полтавщина, Полтавщина, це куча речей, але разом з тим це дуже небезпечна зона, бо з нею пов'язана вся оці стереотипна шароварщина, галушки, полтавські такі от вареники.
Угу. Так.
І от оце такий варіант, що хохол такий дурний, але трохи любить випити і тако трохи потанцювати гопака. От, е, ну, тут, от, оскільки в тебе погляд свіжий, та й тернопільського хлопця на, на льовкій Полтавщині, от скажи мені, воно, воно реально ззовні нам нав'язувалося?
Угу, угу. А...
Чи воно таки є, такі, такі ми люди?
Не зустрічав я таких людей, щоб були прям шароварні-шароварні. Чесно кажучи, ну, я чомусь схильний продовжувати вважати, що е, шароварщина – це такий полегшений варіант українця спеціально для тих, хто не хоче заглиблюватися в то все, і йому достатньо поняття хохол, малорос і так далі, і так далі. І нічого спільного з Полтавщиною як такою воно не має. <laughs> Незважаючи на те, що в нас по самому Миргороді по сьогоднішній день багато е, пам'ятників гоголівським персонажам, і самого Гоголя у нас там пам'ятники чотири, напевно, якщо я не помиляюся.
Так чекай, Гоголь наш чи все-таки москальський?
Я ще сам для себе, особливо, ну, чесно кажучи, не визначив е, відповідь на це запитання. Мені, е, ну тако, добре, я скажу. Я вважаю, що Гоголь все-таки е, російський письменник.
Угу.
Все-таки російський письменник, який е, мав честь велику жити на прекрасній українській землі, а вже як він її описав, виписав і як її трактує російська література, це вже інший зовсім варіант.
Ну, добре. Добре, я тебе не буду мучити, бо я тут так ще і Винничука Юрка теж так мучив. Тобто питання з Африки там було, то, а, а, а С. Пушкін це все-таки африканський писатель? Чи, чи
Ні, ну, я вважаю, що Микола Гоголь міг би бути українським письменником, якби трошечки інші ідеї десь в себе просував, чесно не думається.
Ну так, ну добре. Тобто, давай вернемося трошки чуть-чуть до музики, бо, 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 бо це найбільше, що неправильно, це говорити з музикантом про музику.
О.
І треба слухати. Той, хто говорить про музику, мені нагадує варіатів, які спорт читали в газеті.
<laughs> Хай буде, хай буде.
Де, ти, ти мені скажи, от, е, ну я якось, для мене твої пісні сприймалися Зеник Карач і Вшистко. Отак от просто воно так гарно працювало.
Угу.
А тепер Фіджі і, і Зеник.
Угу.
Що з Вшистко? Що ти їх всіх розігнав, вони тебе вигнали. Що, що там сталося?
Та ні, нікого я не розганяв. Як ви можете бачити, вони існують по сьогоднішній день, роблять якісь концерти, грають, беруть собі інших вокалістів і якісь збірні солянки.
Угу. Так а що не склалося?
А, ну так, щоб не вдаватися в якісь подробиці.
Ні, ну, ну так шкандаль робив, робив. Так треба...
Ні, шкандалю не було, і шкандаль не вийде якось у нас. Просто наступають іноді моменти, коли, е, якщо це е, шість дорослих чуваків, які протягом шести років з дня в день щось собі грають, щось собі крутяться, е, десь це все набридає, а в момент, коли е, виникло питання поговорити і обговорити якісь, можливо, болючі питання, які могли би е, вирішитися, і, можливо, ми би далі пливли разом в одному човні, спільного бажання вирішувати ці питання не виникло, і тому кожен поплив в своєму човні окремо.
Та, і що? Угу.
Ось. Але на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове, почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули. Іде трамвай за трамваєм, так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаєм.
От мене до тебе питання, чому в нас люди займаються музикою, є публічними і так хірово роблять скандали? Ну, на Заході як скандал, так скандал, то всі, вся бульварна преса, розумієш, ну навіть в, як то кажуть, в телевізійні серйозні новини десь залазить. Ну, от вміють робити, розумієш, скандал. А в нас, яка би там селеба не була, завжди той не скандал якийсь.
Ні, ну чекай, давай згадаємо е- журі Євробачення, от Ірина Федишин, Андрія Яцьківа, Андрія Капраля. Ну, шкандаль був.
Ну, такий скандальчик, слабенький, знаєш, там, типу, сказали, не то натиснули, не туди зараз.
Так, добре, давай ще, давай ще щось згадаємо.
Ні, ну такі ж нормально.
Бляха, точно так і не згадаєш шкандалю?
Ну, не... От бачиш, розумієш, от не вміють, розумієш, я вже не говорю про такий варіант, як, якщо вже ви там, там гіп-гоп і реп, де, де, де ця стрілянина, де ці залізні ланцюги відстріляні?
Ну да, це тільки так, один трек написав хтось про того, хтось про того, все і постріляли. А, не знаю, може ми добріші люди просто всі, може нам шкандаль це більш закрита тусовка, всі хочуть поскандалити десь всередині, а назовні виносити добро і любов.
А може ми не, ми, ми не вміємо просто е, хайпити і робити оцю всю фігню. У нас, якщо пробують скандал, то крінжуха виходить така, знаєш, що соромно.
Ну якось трошки так.
А от як, як дивишся, як, як роблять майстри всяких тих соцмереж, від, від тіктоків і до всього іншого, ну, кайфово ж роблять.
Ні, чекай, давай тако, давай розглянемо, який скандал ти вважаєш кайфовим. От який тобі понравився.
Ні, ну розумієш, для, та будь-який, я якийсь такий старих візьму, знаєш, там, типу, наш пацан з Оболоні Київської, Євген Гуць, да відбив, як то кажуть, Мадонну у самого Гая Річі.
Давай. Ага, ага.
Вчіться, пацани!
Окей, окей.
Now I f her, not you, розумієш, Річі. І це, і це ж круто. От, от.
Да, це скандал, я згідний. Можливо, ми не вміємо, дійсно, може ми ще не вміємо так хайпувати, щоб нормально скандалити.
Угу.
Може... Може, просто нафіга нам скандали? Може, нам і не треба скандалити вміти. Може, нам треба навчитися просто жити добре і файно робити свою роботу?
Ну добре, ти файно робиш свою роботу, ти щойно от музикував, я дивився, слухав. Ну кайф, кажу, але при цьому ти ж заручник того всього. Ти робиш ти всі дур, дурнюхи всякі в TikTok, там викладаєш якісь, якісь шорти ведеш там.
Ні. Ні. Ні, я, до речі, в цьому плані абсолютно вже старовір такий.
Що бородатий дядько і, і не лайкозалежний?
Ні, взагалі, щось в мене відпало якось це в один прекрасний момент. Не знаю, я навіть тиктока не маю, я навіть не зареєстрований там.
Ти не лайкозалежний?
Ні.
Значить, не будеш президентом, добре.
А це вже скандал чи ні? Чекай.
Ні, це просто спостереження.
Окей. Ні, справді не лайкозалежний. Колись був такий період, зараз, не знаю, десь, напевно, від початку карантину в мене спало це все діло, і так я тепер рівносенько собі живу.
Угу.
Для цього в мене є тепер молода свіжа кров фіджі_бенд, вони тепер відповідають за це все діло.
А вони там оце всякі селфіки знімають, щось там пишуть.
Да, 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 да. Ну вони всі хлопці, яким за двадцять тільки, вони якраз гарячі в цьому плані.
Ага. Не нервує тебе те, що вони там часто ці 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 ці.
Ні, ні, абсолютно. Мене тішить, хай люди.
Толерантний, добре.
Так.
А, а скажи мені, от я так зрозумів, що ти е, Бонді, так його знала, джазовий Львів двадцятих тридцятих, ти Бонді, тобто Богдана Весоловського, Полюбив так, тому що, по-перше, він круто фокстроти, танго і джаз робив.
Окей, є.
По-друге, тебе шлях трафляє від молодняка, який валить так зване ар енд бі однотипне.
Ну да, в деякій мірі.
Я, я, я правильно вгадав, чи, чи там інші причини?
По-друге, е, ні, ну є ще одна, напевно, найважливіша причина. Я, тут навіть не річ не в, в молодняку, який валить ар енд бі і все решта. Мені не вистачає в сучасній музиці глибокого, гарного тексту. От і все. Все впирається в поезію. Мені завжди подобалося.
Так поезії відра, відра з хорошої.
А пісенна поезія де? Де ті, хто співає пісенну поезію сучасну? От, власне, це в мене в цьому питання.
Ну, я от перед тобою сижу. Андрухович, <laughs> не барак.
Ну це ж не ар енд бі молодіжне.
А, ну та.
Я якраз до цього, що річ не в самому ар енд бі, не в самій молоді, і не в репчику, і ні ще в чомусь. Хоча ще серед е, українських реп-виконавців можна знайти і хороших поетів, якщо взяти, скажімо.
І навіть я двох дівчаток люблю з українського ар енд бі.
А ну, давай я вгадаю, це одну звати Альона, а другу Джері.
Ні одна, ні друга. Не вгадав. Сідай два. Сідай два, щоденник на стіл, батьки.
Ого. А хто це? А хто це? А хто це?
Ні, ну я, я це так утрую, що це ар енд бі, ну я скажу так, в кого не слухає свіжих треків, всі пробують бути трошки, трошки е, Христією Соловій, а це неправильно, так не можна робити пісні, бо тому що нам все-таки достатньо одної Христі Соловій, ніж десять тисяч поганих копій.
Окей. Згідний, як і в будь-якій музиці, так.
Погоджусь? О, ну добре, давай від музики знову вернемося все-таки. В, до...
Давай. А підсумую щодо Бонді.
Так, давай.
Просто Бонді відносить нас до того прекрасного періоду е, музики української, зокрема, коли в музиці було на високому рівні і музична, і текстова частина. На жаль, чим глибше ми в двохтисячні, в дві тисячі двадцяті, тим менше.
Розумієш, з одної сторони, оця взагалі оця, ця музика, яку ти робиш, тобто нове прочитання ретро, це кайф, це в, це в цілому світі таке є, New Retro, це взагалі зараз окремий навіть напрямок, на нього всі присилають, тільки єдиний момент, що от пісні Веселовського в твоєму виконанні навіть, вони мені пасували до того довоєнного Львова. Я маю на увазі, бо зараз Львів інший.
Угу.
Ти ж відчуваєш, він інший.
Безумовно.
І от нема дисонансу, що, що тут раптом люди, які цього не відчувають, що ти хочеш донести через такі пісні.
Е, поки що не можу сказати, дисонансу наразі не відчуваю. Не відчуваю, можливо, з тих причин, що зіграно було не так багато концертів за час повномасштабного вторгнення.
Mm.
Тому, напевно, так. Якщо говорити про е, той концерт, який нас, е, ну, напевно, за час повномасштабного це був єдиний великий сольний, це був от в червні місяці на даху Фест Репабліка. І там зібралися, мені здалося, якраз ті люди, які чекали, які вже за цей рік повномасштабного дуже втомилися від того, що є, і їм це було до смаку.
Я чому, власне, про це запитую? Тому що я коли слухаю всі ці, а їх є мільйони різних виконань, наприклад, того ж самого Веселовського, я розумію, що не відірвано це був простір європейський.
Там.
От Галичина і Україна, та, яка була в Другій Речі Посполитій, от вон, ну, реально один простір, розумієш? Відень, Прага, Краків, Львів – це все було так, однаково так. У всьому. В людях, в поведінці, в архітектурі, в, в суспільних стосунках. Все було по-європейськи.
В одязі, в зачісках, в напоях, в усьому.
Так. Так от тепер скажи мені, от, е, ну я зараз е, чую, всі говорять про євроінтеграцію, розумієш, не можу зрозуміти. Мені так здається, що українська євроінтеграція починається на е, якихось там заїздах, закупах з Європи і закінчується євроремонтом в хаті. Ну ніфіга, ніхто ніколи не цікавиться, а що там в Віденській опері, а яка музика зараз в Парижі, а які цікаві події відбуваються там, не знаю, в Словаччині, там в Братиславі, що цікавого, а які... Ну, ти розумієш, та? Тобто ніякого в інтеграції українців в європейські якісь речі немає.
Мабуть, так.
І зараз мені хтось скаже, та то всіх так є, та нічого подібного. От якщо в Словенії включити ввечері випуск новин, там п'ять хвилин події в Словенії, а двадцять п'ять хвилин з того випуску.
Події в світі.
Все, що в Європі, розумієш, в Італії, в Австрії, довкола. Тобто вони живуть цим єдиним простором. Ми ж, курчаляга, на євроремонті вже поставили собі стоп. Ну, ну хіба можна нас пускати в Європу?
А... Ну, це дуже глибоке питання. Почнемо з трошки меншого. Я вважаю, що якщо зачепити музику виключно, да, скажімо, то зараз ми знаходимося в такій позиції, коли е, українською музикою все-таки цікавляться.
Угу.
Завдяки там е, колаборації Антитіл і Еда Ширана, да, ми бачимо, що є взаємодія Хливнюк, Пінк Флойд, Юту і та, та, та.
Хливнюк, Пінк Флойд, Боно і Ютуб в метро в Києві. Та, я розумію. Але...
Оце все є. Їдемо далі. Якщо ж розглядати, ми говоримо про от, сучасну воєнну Україну, яка, власне, в чи, чи не в Європі, то тут я абсолютно погоджуюся щодо того, що нас мало, що... Ну, навіть не так я буду казати.
Чекай, чекай, наших там зараз багато якраз.
Ні-ні-ні, я маю на увазі е, тако. Е, е, давай так, коли робилася Українська Народна Республіка, Симон Петлюра дуже чітко зрозумів, як має виглядати культурна дипломатія, називаємо це так. Да? Тобто був організований капела, капела відправлена надовго за кордон, і вже У Ен Ер нема, а капела до сих пір їздить, і вже про капелу ніхто не пам'ятає, а Щедрик є по сьогоднішній день. Та? І, і можливо, часом українець не знає, що Щедрик чи Carol of the Bell – це, типа, пісня Леонтовича і український цей. І е, тому я схильний, е, якщо порівнювати, стверджувати, що культурної дипломатії в Україні немає, і Якщо говорити про те, чи саме так я уявляв би собі, мала би виглядати Україна, яка бореться за свою ідентичність на світовій платформі, то точно не так. Чи так би я уявляв собі діяльність Міністерства культури, міністра культури, то да, зовсім не так. Але чи це ставить питання таке руба, як ти кажеш, чи чекають нас в Європі і чи треба нас в Європі?
Ні, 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 я трошки інакше, я про інше, та? Я колись дивився, в якою шокованою була стара Європа, там від Парижу і, і, і в Словенії, і в, і в Хорватії. Я бачив це і спілкувався з людьми, в них був шок, коли вони стикалися просто з громадянами Румунії, які для них тепер стали єдиною сім'єю європейською. В них був культурний і інший шок.
Угу, угу, угу.
І в цьому випадку, от, уяви собі, от все, закінчила, закінчилась війна, в пиво на, на Червоній площі по тридцять дві гривни за пляшку. Та, от, от. І з цього моменту починається ця реальна євроінтеграція. Ми знову відкривається кордон і так далі. Чи в, готові ми до реальної євроінтеграції? Не тільки культурно, а от ментально, суспільно. Я от про це. Я не про Європу, чи вона готова на нас. Чи ми готові до Європи?
Е, хочеться вірити, що да. Але я ж знову ж таки, я можу говорити це, спираючись на е, себе, на тих людей, яких я бачу в межах, як би не хотілося, своєї бульки. Типу, подекуди я, от я був на, в Києві минулого тижня на репетиціях, і ну, я не знаю, як можна до сих пір такою масою людей говорити російською мовою в столиці України.
Угу.
От я не знаю. І коли я про це задумуюся, мені хочеться сказати, ні, ми не готові в Європу. Тому що коли ми туди прийдемо в такому вигляді, то, можливо, в когось виникнуть запитання, а чому ви ж вроді Україна, а говорите чужою мовою? А чому ви ж вроді Україна, а, а щось ви ще не розібралися із тим, хто для вас свій, хто не... Ну, ти розумієш, про що я, да?
Угу.
Тобто, допустим, той самий Олександр Малінін до сих пір народний чи заслужений артист України. Що парадоксально. Я не говорю, що це там впливає якось на Європу, але це загалом впливає на те, як ми всередині себе розібралися, що для нас є суто українським, що нас вирізняє і збирає довкола цього, а що ні.
Зеник, дивися, якщо війна навіть не, не дала відповідь на це, це екстремальна ситуація, та, то зрозуміло, що в розслаблених булках і в розслабленій ситуації, який рецепт?
Так.
Який рецепт позбутися своєї меншовартості, оцієї москвофільської, і совковості?
Не можу тобі відповісти. Я ці питання так само в себе іноді в інтерв'ю намагаюся задати багато кому. Від Марійки Бурмаки до Оксани Білозір, Остапа Дроздова. І, на превеликий жаль, нам важко <laughs> було знайти якусь відповідь.
Нема рецепта?
У мене немає. Ну, розумієш, я хотів би сказати бити в писок.
О!
От для мене українізація єдиний вихід отака. Чим далі я дивлюсь на те, як людям плювати на все те, що робиться, як, чим далі я бачу, що ані загиблі, ані постраждалі ніяк не впливають на бачення деяких людей себе там в українському просторі, українськомовному, то єдиний вихід я бачу – бити писок. Все.
Ну от я тепер, бачиш, з чого почали, тим і закінчили. Я що не даремно маю футболку «Голосуй за Зеника», так? Тому що...
Все, я вже трошки ближче до президентської посади.
Та, та, та.
Я би...
Тому що добро має бути з кулаками, і от наша розмова завершилась тим, що Зеник, Карач, як, напевно, і молода група Фіджі, вони всі послідовники науково-філософської школи Леся Подерв'янського. Я не вірю в силу слова, я вірю в силу звіздюліни.
Так.
От на, ті, на цій міцній ноті нам треба прощатися, а Зеник, вам гарних виступів і, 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 і до зустрічі.
Дякую.
Це було наскоком. Тримайтесь.